Посвячення йому. Він такі слова сказав, що багато відвернулись від нього і дременули. І написано не один-два, а написано десятки тисяч втікли від нього. Як можна таке слухати? А він казав про те, що хто не кине батька і мати, хто не кине дітей, поля свої, бізнес свій, роботи свої, заради мене і Євангелія. Та як це так? Яка якась тверда їжа. Він нікому не казав нічого кидати. Він сказав просто перемініть пріоритети. На першому місці Царство Боже поставте, а все інше вам додасться. І от ми якось все інше додасться, ми не сприймаємо серйозно. Скільки разів мені казали, кажуть, а що я працювати не повинен? Що воно мені само прийде? Мені треба працювати. Слухайте, ми чуємо його слова, але приймаємо по-іншому. Ми чуємо його заклики, але під себе пристосовуємо. Як це не сумно? Ісус говорить, ви знаєш, один чоловік на полі знайшов скарб. Чули таку притчу? Він каже, він знайшов великий скарб. І цей скарб, видно, не можна було вночі піти і викопати, і віднести. Цей скарб, напевно, не можна було на фірі вивезти або камазі. Напевно, точно вночі втіхаря прийшли, викопали і вивезли. А цей скарб був такий, що його тільки можна з полем купити. Ну, ми ж люди, да? Якщо можна зробити якось тихенько, ми б пішли і тихенько вночі забрали. А тут такий скарб. Він каже, що треба тоді продати все, що маєш, купити ото нове поле. І там той скарб, ти його власник. Він каже, ні, не доходить до вас. Добре. Хтось із вас каже, перлину бачив? Ну, перлинки, в нас жінки всі мають перлинки, да? Якісь намиста, кульчики. Ну, вони в основному десь скільки? Ну, три-п'ять міліметрів. Може, в когось більше є, до сантиметра. А уявіть собі таку десь сантиметра два-три. Вона коштує, напевно, з мільйон доларів. І ти маєш таку перлину. І не одну. А тут тобі показують перлину десять сантиметрів.
І тобі пропонують, хочеш купити? Продай то всі, що маєш перлинки свої, і цю купиш. Хто із нас що зробив? Я думаю, продали і купили б ту. Ну то має цінність. Це дійсно цінність має. І от Ісус нам говорить якраз про це. Цінність, яка в твоєму житті. Ми прийшли до Його Різдва. Що таке Різдво в твоєму житті сьогодні? Знаєте, я роздумував багато про посвячення наше Богу. Хтось каже фанатичне. Хтось каже, ну я не настільки релігіозний. Хтось каже, я не настільки віруючий, мені віри не вистачає. Я не розумію, як це можна так. А Господь каже, слухай, все твоє життя, всі твої думки, всі твої справи, сім'ю твою, дітей, внуків, квартири, машини, все, що в тебе є, віддай мені. Хто бачив Ісуса живим? Напевно, ніхто не бачив. Вчора був фільм, цікавий, я його дивився, Петро. Дуже цікавий фільм. Про Петра, про Павла. І там всі ходять і кажуть, Петро бачив Ісуса живим, Петро бачив Ісуса живим. Бо ніхто не бачив. А уявіть собі, от якби Ісус був живий тут, хоч на секундочку. Я думаю, ми б по-іншому подумали про себе і все. Для нас важливо людське, оце зовнішнє. А він каже, ти мені себе посвяти, своє серце, думки, розум на сто відсотків. Ми буваємо посвячені наполовину, на півставки можу тільки. Я посвячений своїй дружині на півставки. Вона чоловіку на півставки посвячена. Уявляєте? Мама дітям на півставки, на четверть. Ну, нонсенс, таке не буває, скаже. Але ж ми буваємо так Ісусу Христу. Ми посвячені на півставки, на четверть. Чуть-чуть. Так не буває. Ти або все поле купляєш, кусочок землі купиш там на краю поля, толку від того. Продаси одну свою перлину, не купиш ту велику. Твоє життя не наповниться тою силою. Твоє життя не наповниться тою владою від Ісуса, тим благословінням від Нього.
Алілуя! Будьте посвячені Йому.
Амінь.
Перепосвятіть себе тому народженому. Дивіться. І наречуть йому ім'я «З нами Бог Еммануїл». Ісая каже, князь світу. Для нас князь таке незрозуміле щось. Володар світу. Ісус володіє не тільки тобою, не тільки твоєю сім'єю, не тільки роботою. А ви знаєте, що наші думки також, Він каже, якщо ти віддаєш моє серце, я буду вести. І закінчення. Що таке Царство Боже? Як ви розумієте, Ісус проповідував всі роки про що? Царство Боже. Царство Боже. Що таке Царство Боже? Царство Боже. У нас виникає асоціація держава, правда? Царство Боже – це як держава. Знаєте, що мені думка прийшла в голову, яка така? Царство Боже – це дія. Це не є держава. Тому що коли ми кажемо, що Господи, прийди в моє життя, і Він каже, Царство Боже прийшло в моє життя, тоді всім моїм життям керує закони Царства Божого. Все моє єство є під владою і керівництвом Царства Божого. Це моє життя, хтось починає ним керувати. Хто? Царство Боже. Розумієте? Різницю. Просто держава, як Ukraine, або ж дія, яку робить це царство в мені. Алілуя! Слава Богу! Чи ви всі прийняли Ісуса Христа
Амінь.
як свого Спасителя, як того, хто керує вашим життям?
Алілуя.
Не окремими частинами життя, а всім. Може, давайте сьогодні в цю різдвяну, новорічну ранок, новорічний ранок, давайте себе посвятимо Йому. Це не те посвячення, яке ми робили в кінці року на різні служіння в церкві. Ну це якщо взяти сім'ю, знаєте, вдома ти пилисосиш, я підмітаю, ти переш, я варю. Це щось таке щоденне, буденне, що ми робимо, бо від цього залежить життя простої сім'ї. А ми церква, сім'я дітей Божих. А я хочу сказати сьогодні, ваше серце, де воно? Відносно Ісуса Христа.
Може, хтось вже давненько і не задумувався про це. Сьогодні Він тут.
Алілуя.
Ми ж його запросили сьогодні. Амінь.
Амінь.
Слухайте, давайте помолимося. Є така історія, якби Ісус не прийшов. Кожний рік ми її читаємо, може і цю неділю ще прочитаємо. Як один чоловік проснувся, і він усвідомив, що не було народження Ісуса Христа. Ви думали про це? Як би змінився Львів, якби не було народження Ісуса Христа? Не було б ні одного храма гарного, в які туристи їздять, дивляться. Не було б ні одного ні монастиря, нічого. Був би старий заповіт, який говорив, говорить одне. Колись прийде Месія і спасе людей. Колись. І уздоровить людей колись. Ми не знаємо коли. Якби Ісус не народився в цей світ. Я б хотів, щоб сьогодні ми помолилися. З одною думкою, Ісус, ти народився в моєму серці чи ні? Немає значення, скільки років ви ходите до церкви, член якої ви церкви, а оці особисті відносини з Ним. Ісус не буде питати нас, до якої конфесії чи до якої церкви ти належиш. Він запитає одне, чи увірував ти, чи став ти моєю дитиною, чи посвятив ти всі свої поля, всі свої перлівниці мені, щоб моє царство війшло в твоє життя. Мій мир війшов в твоє життя. Радість моя прийшла в твоє життя. В мене є надія на майбутнє. Ісус живий. І я буду жити.